На протязі майже цілого року, поки український народ страждає під гнітом імперіалістичного московського інфопростору, деякі особливо блатні експонати по типу того, на чию тему був розроблений даний відеоматеріал, відсиджують свої буржуазійні дупи у західних країнах, захищаючи росіянські духовні скрепи і наслідство священної Русі, виставляючи себе селебріті ер ка ге де. Вони забувають про свої істинні корені і промінюють народ, що встане на твій захист у будь-який час, на гнилу московицьку спільноту. Так ви справді хочете бачити особу, що знаходиться в спільноті лише заради вигоди, слави і грошей, як найсправжніша гнила капіталістична буржуазна гидота? Тим паче, що даний експонат дозволяє собі принижувати інші національності, рахуясь лише їхніми лідерами. Як, наприклад, на даному скріншоті ви бачите наочний приклад приниження мадярського народу лише за національною ознакою, незважаючи на величезну кількість угорців, що зараз воюють у лавах зе ес у на боях під Бахмутом та в області його околиць. Ви ще й досі впевнені, що така гнида має місце у нашому прозахідному та прогресивному інфопросторі вільної України майбутнього? Задумайтеся, чи не є такі люди соціально небезпечними для самоідентичності українського народу та збереження українського інформаційного простору, проштовхуючи московицькі імперські наративи і шовіністичну пропаганду прямо у нутро нашої і так доволі хиткої за нинішнім станом спільноти. Перевіряйте слова своїх айдолів та не йдіть на повідку у справжніх катів та зрадників українського народу. Думайте своєю головою та бойкотуйте соціально небезпечну заразу. Тихої та теплої, панове. Любов та цьом від Фемгойської коаліції. Коаліції проти масового гойства. Ня.
Nehéz karabély nyomja a vállamat, bársony leköt és húzza a lovamat. Nehéz karabély nyomja a vállamat.